Пісні вночі, восьме вересня. Любов не думає лихого. Перше Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Чи маю я дух любові, який не думає лихого, який простодушний, не підозрює зла, не вишукує недоліків у інших, не приписує їм злих намірів? Чи маю я любов, яка завжди намагається пояснити поведінку інших доброзичливо, роблячи радше всі можливі скидки на помилки в судженні, аніж піддаючи сумніву мотиви серця? Досконала любов має добрі наміри. Вона вважає за краще і намагається, наскільки можливо, сприймати слова і поведінку інших з такого ж погляду. Вона не громадить, мов скарб, злобу і підозріння, і не будує ланцюг переконливих доказів злих намірів з дріб'язкових речей. Мудрою є приказка: хто не любить, той бачить одні недоліки.